Солдати без обмежених можливостей із церебральним паралічем на візку чи навіть незрячі. В ізраїльській армії служать усі. Хоча суто формально з інвалідністю в армію не набирають у жодній країні світу, ізраїльський досвід, каже Ганна Бока, довів: такі армійці можуть бути ефективними бійцями. Більше того, вони показують, довіра до армії в країні така висока, що кожен, хто без форми, може банально зостатися в зневазі.
В Ізраїлі під час співбесіди на престижну роботу тебе можуть не запитатися ім'я, але точно найперше захочуть дізнатися, чи служив ти в армії. Бути одним із них – це не просто вигідно, скажімо, для кар'єрного зростання, а й почесно. Поняття, яке в Україні часто по-народному називають «відкосити від служби», тут просто не розуміють. Це солдат Матан Лузон на ходунках і носом очиняє ліфт, поспішає на службу. Його робоче місце знімати не можна, тож спілкуємося в кабінеті керівництва. Матанові 20, працює у центрі мобілізації, листується з призовниками. Стежить, щоб кожен лист майбутнього армійця не залишили без відповіді.
Навіть якщо це не найкраща суперпосада, навіть якщо це найменша дрібниця, яку я можу зробити для країни, я все одно відчуваю, що я віддаю свій борг державі, адже ця країна потім віддячить і мені пліч-опліч.
Матана на службу щодня привозить тато. В Ізраїлі це не створює дискомфорту, усюди ж бо пандуси чи автостоянки. І це нормальний спосіб життя. А от без форми і статусу солдат тут зовсім ніяк.
Я навіть подумати не міг не йти в армію, оскільки вся моя сім'я служила в армії, і старший брат, і для мене це гідний приклад.
А це спеціальний окремий батальйон сухопутних військ. У ньому ні в кого немає проблем зі здоров'ям, але і тут, скажімо, через віру могла більшість відмовитися стерегти небезпечні кордони Синайського півострова. У підрозділі служать бедуїни та араби. На навчаннях помічаємо, як командир задля лояльності часто навіть команди віддає арабською. Капітан каже, усі мають рівні права, а після демобілізації і привілеї. Тут усі добровольці.
Коли стає питання оборони Ізраїля, всі одягають одну форму і одразу відступають всі питання, навіть віра.
В Ізраїлі армію дуже люблять. Із солдатами фотографуються, із ними озброєними, комфортно почуваються просто на вулицях міста. Адже престиж – одна з причин, чому в армію аж просяться. Запит Владислава, наприклад, довго розглядали. Він навіть захвилювався, адже всі його однокласники після школи пішли в солдати.
И вышло такое, что я, что ли, только один буду работать, простите меня, или что-то такое. Я сказал, я тоже хочу пойти в армию. Друзья и все по-другому смотрят на меня, что я типа делал это, потому что я захотел делать.
Те, що в Україні називають дитячим церебральним паралічем, Владислав називає просто незначна проблема з ногою. Тому він спершу служив зв'язківцем, а по звільненні, як і всі, за рік отримає не лише визнання, а й чималі пільги. Вони тут, залежно від виду служби, різні. Вигідні кредити на житло, гроші на навчання чи власний бізнес. І головне, після армії точно не лишиться без роботи.
В конце службы будут спрашивать, что ты хочешь делать.
Если ты хочешь пойти учиться, или ты хочешь, я не знаю, там, пойти работать или что-то такое. И там уже мне скажут, сколько будет денег мне давать. Я бы хотел улететь куда-то, погулять где-нибудь с другой стране. И потом уже начать учиться.
Неприхильна ж армія до тих, хто служить без охоти. Таких не затримують навіть з богатирським здоров'ям. Зате мотивують навіть за найпростішу службу, каже підполковник Яель Фішер. Такі, як вона, слідкують, щоб особливі солдати пройшли медогляд, а потім спеціальні вже комісії провели їм тестування і підібрали службу залежно від здібностей.
Питаємо головне, чим хоче займатися солдат. Дуже багато технічних спеціальностей. І ніщо їм не заважає дослужитися до високих посад.
Та головне, каже підполковник, такі солдати роблять людянішими всю Україну. Адже весь Ізраїль – це суцільна армія, і саме тому одна з найсильніших у світі, бо ж із сильною вірою в себе.
А це наш девіз – бажання перемогти, бажання втілити свій потенціал у життя і віра, що саме твої особливі здібності відкриють перед тобою усі двері.
З Ізраїлю Ганна Бока, Сергій Азаренко, СПЕЦКОР 2+2.